Нерівні умови для освітян здивували та навіть обурили місцеву владу. Збільшення заробітної плати лише вчителям загальноосвітніх шкіл є неправильним по відношенню до інших працівників освіти, переконаний Ігор Смаль.
Помилка уряду, який штучно розділяє не просто окремі соціальні групи, а вже навіть самих освітян. Оскільки закласти позицію, що зараз ми фінансуємо одну категорію, а зовсім забуваємо про іншу, ну, я не знаю, це, це просто шкідництво <laughs> своєрідне. І тому, і, і тому, звичайно, місцева влада має вирівняти цю ситуацію, оскільки
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків обурений таким вибірковим підходом та ініціює підвищення зарплатні також і вихователям дитсадків. Відповідний проект рішення підготують на розгляд депутатів на найближчу сесію міської ради.
Рішення, що з коштів міського бюджету, саме з податків, які би мали йти виключно до міського бюджету, все-таки виплачувати збільшення заробітної плати. Це суттєво. Ну, приблизно на п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо десь вихователь отримав три з половиною — три сімсот, то відповідно п'ятдесят відсотків це десь приблизно на тисячу двісті — тисячу триста гривень більше мати заробітної плати.
У фінансовому управлінні зазначають, збільшення заробітних плат працівникам дошкільної освіти прораховувалось ще при формуванні бюджету на сімнадцятий рік.
Що можливість є, бо ми це передбачали ще коли планували бюджет в грудні місяці на сімнадцятий рік. Відповідності ми заклали це підвищення на п'ятдесят відсотків всій освіті. Тому що згідно тих роз'яснень, згідно тих законодавчих актів, які ми вже знали, будуть прийняті Верховною Радою, то відповідності ті, ну, можна сказати, та частина освіти, ті педпрацівники, які йдуть за рахунок фінансування державної субвенції, в них зразу було враховано три тисячі двісті підняття мінімальної заробітної плати. Ну, відповідності, щоб десь не робити поділ у місті, ми так само заклали в бюджеті ріст п'ятдесят відсотків для всіх інших працівників.
За попередніми підрахунками, це вартуватиме близько вісімдесят мільйонів гривень на рік. Як зазначає Руслан Марцінків, цю суму зможуть залучити з перевиконання міського бюджету. Ольга Гризів, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.